Цей музей присвячений е, Другій світовій війні, присвячений нашим тернівчанам, які ну, боролися в роки е, Другої світової війни. Зокрема, є у нас портрет одного із учнів нашого ліцею Артеменка, який в свій час приймав вже після перемоги дев'ятого травня приймав участь у підписанні Квантунська армія капітулювала. І от він був одним із учасників. На стендах є його книги, всі спогади, є стенди, присвячені нашим тернівчанам, героям. Льотчик от Парахоня Микола Лукович, надзвичайно така велика людина, дуже багато він збив фашистських літаків. Ну і так далі. Експонати, от міні-копія нашого обеліску слави, який знаходиться у центрі села. Зал присвячений воїнам-інтернаціоналістам саме Смілянщини, Смілянського району. В цьому залі є фотографії і списки всіх тих хлопців, які у свій час служили в Афганістані, ще в той, тоді, на той час радянській армії. Є п'ять хлопців, які загинули саме з Смілянського району. Серед них і Санжарихи, Бойко Сергій, Носачові, Яблунівка, Березняки, місто Сміла теж загинули хлопці. Ну і, звичайно, отакий стенд приурочений нашому Степану Дмитровичу, який, на жаль, загинув вже в цій війні. Пройшов Афганістан, пройшов АТО, ну, на жаль, у цій війні він загинув. Ми більше десяти років з ним дружили так, душа в душу і пліч-о-пліч. Плануємо зробити книгу про Степана Дмитровича. До речі, є книга, яка називається Черкащина козацька, там його є світлини, є про нього теж написано в такому великому красивому форматі. Ну, все про те, що як він козакував і воював.